Боб Tower Defense. М, У мене новий скін. Ось такий, оцініть в коментарях. Я тут уже плюс-мінус про. У мене є три міфіка і бабуся губки Боба на сорок шостому левлі, плюс вона Шайні і Вамбу. Грати ми будемо в Challenge мод в харді. Можемо починати. Тому що я хочу вибити з цього юніта. Сніжного молюска. Я думаю, то, що перший раунд я можу, типу, повністю показати, а потім буду, якщо він не випаде, то нажимати реплей і потім опять ставити на паузу. Ну, я думаю, ви з мене зрозуміли. Так, перша бабуся є. Скіпаємо. І просто очікуємо. Поки накопиться на другу. Все. На другу ми теж накопили. Все, ми вже накопили на найпершого Сенді. Я думаю, що краще тоді зараз поставити Сенді. Так, ніхто тут не прорвався, ні? Ні. Тому все топово. Ставимо ще останню бабульку. Так, оці от бабуньки, вони дуже мощні, того що у мене вони на сорок шостому левелі. І у них дуже, типа, ще вони тим більше, у них радіус великий, тому вони ще й, ну, не і недорогі, тому що для, ну, тому вони недорогі, тому що вони всього лиш то рідкісні. Вони у мене на сорок шостому левелі, тому що вони рідкісні, і їх, типу, легше прокачувати. І тим більше вони ще й у мене Shiny Вамбл, тому вони самі топові, щоб ставити як стартових юнітів замість всяких отих от ваших перл і так далі. Все, я вже накупив, щоб я міг поставити ще два оцих смітті і навіть одного аквамена морського. Все, я його теж ставлю. Що за звуки? Це вони такі роблять звуки? Я просто не чув, щоб вони такі звуки робили.
От все, мені його нема де поставити, хіба що диво. Отак. Все, ставлю диво. Та ну постався ти вже десь. Тут ні, не підходить йому. Тут? О, ну отут, отут, по-моєму, нормально. Є, він тут поставився. І отут я його поставив. Все, топ. Можемо прокачувати цих от бабуньок, тому що вони імбові. Отак от я вам скажу. Ну і можемо прокачувати сендів, тому що вони теж імбові дуже. І тепер можемо просто афкашити. До речі, шукаю трейд обміняти ось цього от Аквамена двадцять п'ятого левла. Це от русалку Чіпзіка. Обміняти на, типа, Менрея двадцятого левла, плюс е, м, може най... Ну, типа, ладно, обміняти оце, я можу обміняти оцього, шукаю трейд, коротше, обміняти оцього Аквамена на Мермейда, Аквамена, Мермейда, як кому проще називати. Обміняти його на... М, давайте тоді на Менрея е, з тим. Ну, давайте, напевно, на любо... на Менрея з любим рівнем, на... М, ні. На Менрея з любим рівнем, плюс ще, напевно, Сігму Сквідварда давайте. Ось так от. Хто так зможе обмінятися, добавляйте мене в друзі. Ось мій нік. Напишіть в коментарях, щоб я вас додав в друзі, я вас додам. І тоді я вже буду коли грати, то ви до мене зайдіть на трейд сервер і обміняємось тоді. Буду дуже вам вдячний, тому що цей Mermaid Man, він мені взагалі не подобається. А я б хотів Менрея. Давайте ще тоді прокачаємо ще раз Сендівцю. Ми просто чекаємо, поки закінчиться раунд. Я буду в шоці, якщо з першого разу е, зразу випаде е, е, Сноу Молюск. Тому що я вже кучу раундів зіграв, мені він ще ні разу не випав. Давайте ще прокачаємо смітті, бо вони теж мощні дуже. А на другому не вистачає. Окей.
Все, тепер має вистачати. Все, прокачав. Я пам'ятаю, що я колись завжди юзав. О, все, бос пішов. Правда, він мене трошки лагає, він мене без текстури. Так, нема, тому я зараз ставлю на паузу і погнав проходити. Раунд пройдено, молюска не получено. Граємо ще раз. Опять нічого нема. Опять нічого. Навіть не дали ні разу ще скриню. Дуже сумно. Опять нічого. Опять нічого, але давайте вже повернемось до лобі. Якщо є тисячу гемів, то відкриємо десять юнітів. Якщо нема, то підемо опять. Очікуємо. Так. Не вистачає двісті гемів. Уявля... О! Квест якісь є пройдені. шість тисяч монеток. Угу. І ще й пас. Е, щось в пасі є. Теж двісті монеток. Тоді давайте купимо одну ракушку та відкриємо. Чи, коротше, ну ви зроз... думаю, зрозуміли. Хоч би попався летючий голландець. Ні, якась комонка. Ну, рарка, типа. Мені попався опять цей дурачок, бо по-іншому я не знаю, як його назвати. Ще раз оцініть в коментарях, будь ласка, скін. Як вам? Мені дуже подобається. Ну і погнали далі в раунду. Раз, два, три. Все, погнали. Так, тут до мене зайшов якийсь челік. Тому що мене по, по дорозі викинуло. Я опять зайшов і не побачив, як він до мене зайшов, тому що ладно, давайте двоє попробуємо. Все, я опять ставлю на паузу. Нічого, тому граю ще раз. Ну, на цей раз уже хоча б дали скриньку.
Опять не дали юніта. Пробуємо ще раз. Так, опять нічого не дали. Ну, точніше дали ж предмети, але не дали, коротше, юніта. Тому давайте відкриємо десять десять е, юнітів. А хоча, давайте я буду. Е, попрошу, щоб мама моя відкрила, бо вона більш удачніша, тому я її зараз просто покличу і скажу, щоб вона нажала. Привітайся.
Привіт всім.
Все, нажимай.
Де?
Отут.
Тут?
Так. Ти нажала вже. Епік. Епік якийсь є. Ой, Патрік. Гібкий Біб. Сквідвард. Геррі. Е, так і запишемо. Якісь оцей теж ще челіки всякі. Ну, кукумбери. Перл. О, і якраз епік, принцеса. Ну і ще є тридцять. Ой, триста гемів, тому ще зараз є три шанса на секретку або на міфіка. Опять камонка. Патрік. І рідкісний хтось. М-м, морський оцей супермен, чи як його там називати. Дякую, мам. Все. Давайте заберемо от нагороди. О, двадцять п'ять гемів ще є додаткових. М, у мене є одна ідейка, але спершу давайте подивимось. Угу. Давайте. Ну, давайте вже на цьому серію закінчимо. Я попробую ще, типа, за кадром вибити цього юніта. Всім па-па, до скорих зустрічей. Ви були на каналі Hichowski вісім Play. Сьогодні ми пробували вибити юніта. Всім па-па.